Вітаємо вас на каналі Levka і Рути. Ми робимо суб'єктивні, проте неупереджені та різносторонні огляди фільмів, серіалів, комп'ютерних ігор та книг. І сьогодні ми поговоримо про п'ятий сезон популярного серіалу «Гра престолів». За 5 років в ефірі «Гра престолів» виросла з сміливого експерименту каналу HBO в культовий серіал, який дивляться не лише фани жанру, але й ті, хто донедавна взагалі не переварював будь-яке фентезі. Чим же нас порадував серіал, чи, можливо, він вже не торт? І піде далі мова в нашому огляді. Для початку кілька слів про літературні першоджерела, а саме романи «Банкет для ворон» та «Танець з драконами», за мотивами яких і було знято п'ятий сезон. Свого часу їх не надто гаряче зустріли читачі та фанати саги. По-перше, книгу довелося чекати вже надто довго. Якщо перші три книги циклу виходили з інтервалами в 2 роки, то четверту довелося чекати аж 5 років. На фоні цього скарги глядачів серіалу про необхідність чекати нового сезону цілий рік виглядять сміховинно. Коли рукопис четвертої книги був готовий, виявилося, що він занадто товстий. Тож було прийнято рішення розділити на два томи і планувалося, що другий том «Танець з драконами» вийде вже через рік. Однак на ділі ж довелося чекати ще 6 років. Видно, Джордж Мартін був чимось вкрай заклопотаний.
Working hard every day. Try to make some money.
По-друге, фанам не сподобалось значне розмноження кількості локацій, героїв та сюжетних ліній, яких і так чимало було в попередніх книгах. На думку багатьох фанів, тепер знадобиться ще з п'яток книг, аби розібратися з усіма зав'язаними сюжетними вузликами. Зважаючи на це, було цікаво, як же творці серіалу будуть справлятися з такою масивною історією. Як виявилось в результаті, ніяк. Значна частина сюжету книг була просто викинута, а те, що лишилося, було так перероблено, що можна забирати ім'я Джорджа Мартіна з титрів. Звісно, хтось може сказати: воу-воу, ми ж тут за екранізацію говоримо, а вона не має на 100% слідувати книзі. Так, звісно, будь-яка екранізація допускає зміни в історії, видалення та спрощення. І ми також не очікували від хлоп'ят, які свого часу перебрехали Іліаду Гомера, ретельного перенесення на екрани історії якогось там американського фантаста. Але те, що накреативили Ден Беньоф і Ден Вайс в сюжеті, інакше як маячнею не назвеш.
Bullshit.
Однак не будемо голослівними і розберемось в сюжеті п'ятого сезону детальніше. Безсумнівним лідером ідіотизмів стала лінія Дорну.
Історія, що розгорталась на батьківщині принца Оберина Мартела, важко назвати цікавою і в книгах, проте в порівнянні з серіальною вона шедевр інтриги. В книгах племінниця Оберіна Аріанна, вирішивши, що її батько, правитель Дорну, занадто довго стоїть осторонь подій у Вестеросі, вирішує викрасти Мірцелу Баратеон і коронувати її, аби таким чином змусити Дорн вступити у війну з домом Ланністерів. Задум її провалюється, а її саму ув'язнюють у вежі, і по якомусь часі батько зізнається їй, що має значно хитріший план, аніж просто брящати зброєю. В серіалі ж все крутиться довкола коханки Оберіна, Еларії та її доньок піщаних змійок, які одержимі ідеєю фікс вбити принцесу Мірцелу, яка була відправлена в Дорн ще в другому сезоні. Вирішивши, що таємничість і конспірація – це для слабаків, Еларія відправляє посилку з погрозами в королівську гавань. Спочатку ми думали, що це такий хитрий план, аби виманити когось із Ланністерів в столиці, але навіть коли в Дорн з неофіційним візитом прибуває сам Джейме Ланністер, Еларія з доньками піщаними змійками не зважає на це і продовжує полювати за ні в чому невинною Мірцелою. Не шукаючи легких шляхів, піщані змійки вирішують напасти на бідну принцесу посеред білого дня в саду. В палацовому саду, де, ясна річ, купа охорони. Геніальна ідея, чи не так? За чистою випадковістю там же в саду опиняється Джейме з напарником. Між ними починається бійка, і в результаті всіх у льві в'яже сторожа. Але все ж таки Еларія домагається свого і під кінець вирішує цьомкнути принцесу губами з отруєною помадою. Чому ж було не зробити цього одразу? Питання риторичне. Єдине, що порадило в дорійській лінії, стало майстерне виконання Броном пісні «Дорнійська дружина», що в принципі не дивно, адже актор Джером Флінн в минулому співав в блюз-дуеті.
Cutting its way through my dreams like a knife, turning me up and turning me down, making me smile and making me frown.
Ну і, звісно, діалог у в'язниці, якщо ви розумієте, про що я. На другому місці за важкістю сюжетного зґвалтування йде лінія півночі. В книжці Санса Старк сиділа в абсолютній безпеці, в долині, де вчилась вести справи, в той час як Петір Бейліш знайшов їй вигідну партію, яка в майбутньому зробить її володаркою четверті Вестеросу. А нещасною дружиною молодшого Болтона стала фрейліна Санси Дженні Пуль, яку під видом Арії Старк видали за нього. Однак сценаристи вирішили, що Санса мало натерпілась, і її слід видати за, напевно, що найбільшого маніяка всього Вестеросу Рамсі Болтона.
Having got
Не здивуюсь, якщо в наступному сезоні Сансу взагалі видадуть за короля ночі. Весь шлюб Санси в п'ятому сезоні – це, по суті, один величезний ляп сценаристів. По-перше, Санса вже заміжня жінка, а багатоженство в Вестеросі не практикується. По-друге, її підозрюють у вбивстві Джофрі, тож цим весіллям Русе Болтон не лише не зміцнить своє положення, а навпаки, втратив би чи не єдину опору своєї влади – підтримку Залізного трону. По-третє, Петір Бейліш в традиціях самі знаєте кого, намагається довести, що це все частина багатоходівки, і виглядає це просто жалюгідно. Мовляв, у випадку перемоги Станіса перебіжимо до нього, а якщо він програє, Санса приручить Рамсі і той поділиться владою. Чому ж тоді одразу було не відправлятись до Станіса? Адже місто, яке скоро буде піддано облозі й штурму, не найбезпечніше місце для молодої леді. Ну і як вінець дурні, сцена втечі Теона та Санса. Вони стрибають з муру Вінтерфелу на ледь припорошену снігом землю, як наслідок чого у багатьох моїх знайомих склалося враження, що ті або розжилися чоботами, як у чел із гри «Портал»,
I give you the Long Fall Boot. Think of it as a foot-based suit of armor for the portal device.
або ж вирішили здійснити групове самогубство. У книзі вони стрибали в кучугури снігу, які метелиця, що лютувала, кілька тижнів намела ледь не чи до самих зубців стіни. Лінія Станіса Баратеона теж була змінена не в ліпшу сторону. У книгах він, заручившись підтримкою гірських кланів, звільнив замок Мірквуд від залізнонароджених, захопив полону Ашу і вже потім під тиском новоспечених північних союзників відправився в Вінтерфелл. Причому йшов не зручним трактом, як в серіалі, а продирався через густий ліс. У серіалі ж метелицю полінувались намалювати, а після диверсії Рамсі Станіс вирішує спалити свою єдину доньку Ширен. Згідно версії сценаристів, Станіс, який свого часу понад рік голодував в обложеному замку, став би вбивати не лише свою дитину, а й єдиного спадкоємця та надію династії через коней і пару палаток з провіантом. Так, в книгах описувались принесення в жертву людей за наказом Станіса, але спалювали лише тих, хто опустився до канібалізму. Ашу Грейджой він же відмовився страчувати, незважаючи на тиск свого оточення. Ну а битва за Вінтерфелл майже повністю скопійована з фінальної битви із здичавілими з минулого сезону. На третьому місці за кількістю наруги над здоровим глуздом у нас йде лінія Королівської гавані. У книгах Маргері Тірел звинувачили у втраті цноти, подружній зраді та пристрасті до зілля для переривання вагітності. Однак сценаристи вирішили, що тема подружньої зради – це вже заїжджено.
Romina.
А от одностатеве кохання – це свіжо і оригінально, принаймні для штатів, де його не так давно легалізували. Як відомо, в середньовіччі не надто жалували любителів содомського гріха. А оскільки Вестерос частково списаний з Європи тих часів, ну як списаний, тут скоріше середні віки навпаки, відьма спалює людей, а чорношкірі вганяють білих в рабство. Тему переслідування содомітів і вирішили обіграти в серіалі. І плювати на те, що Мартін не описував, як в його світі суспільство ставиться до гомосексуалізму. Маргарі звинувачують у неправдивих свідченнях на користь брата, який якраз то й відноситься до сексуальних меншин. Ну, грішок, скажімо, так собі, зважаючи на те, що всі аргументи обвинувачення ґрунтуються на свідченнях якогось безрідного зброєносця, який знає, де у Лораса під одягом родима пляма. Ну, прямо в ліпших традиціях індійського кіно.
Jimmy, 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 acha, acha, acha. Jimmy, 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 acha, acha, acha.
І звісно, таку інформацію можна отримати лише під час одностатевого сексу, а не, наприклад, від слуг, які роблять господарю ванну, чи у друзів Лораса, з якими він міг ходити купатися на річку, чи на крайній випадок від лікарів, що могли його лікувати. Ще одним розчаруванням цієї лінії став Томен. У книжках це милий хлопчик 8 років, який любить ставити печатки і пестити котиків, проте вже має задатки мужності. Серіальний же Томен вже цілком статевозрілий підліток, який, одначе, незважаючи на всі свої ніжні почуття, задля звільнення Маргарі займається лише надуванням губ та істериками в маминих обіймах. Дивлячись на такого тюхтія, невільно бажаєш повернення Джофрі.
I am the king!
Інші сюжетні лінії вийшли більш-менш адекватними і не можуть похвалитись такою кількістю сюжетних дірок і ляпів. На стіні все цікаво, за винятком того, що замість аби показати підготовку Джона до вторгнення білих ходоків, хронометраж забивають любовними іграми Сема та Лілі, які почали конкретно дратувати ще в минулому сезоні. Здичавілі, якими б мав кишіти Чорний замок, показані надміру гордими та непоступливими. У книгах вони охоче погоджували зігнути коліно в обмін на гарячу нямку та право перейти за стіну, через що, власне, вся війна й розпочиналась. Лінія Дейенеріс чи не єдина, яка вийшла ліпше за книжкову. Протистояння синам Гарпії передане майже слово в слово, проте їх кількість було значно збільшено, і подекуди здається, що ледь чи не півміста записалось в цю підступну організацію. У книгах Дейенеріс ніяк не могла розібратись, яким методом ліпше боротись з протистоянням – пряником чи батогом. Зате в серіалі діє рішуче і жорстко, в ліпших традиціях свого татка. Лінія Браавосу теж порадувала, за винятком буквально пари сцен. Звісно, для того, щоб передати весь психологізм і тонкощі перетворення Арії на безлику, слід зробити окремий фільм чи серіал. Зате сценаристи потішили поверненням Томаса Влашихи в ролі Якена Кхара, чи не єдиний їх гідний креатив у цьому сезоні. Однак загалом єдине, що хочеться сказати за сценарій, це
Сором.
Сором.
Що в серіалі дійсно лишається на стабільно високому рівні, так це гра акторів. Традиційно порадували Пітер Дінклейдж, Наталі Дормер, Томас Влашиха, Ніколай Костер-Вальдау. Несподівано шикарно зіграли Стівен Ділейн та Лена Хіді, які в попередніх сезонах не надто дивували своєю грою. За традицією, в новому сезоні не обійшлося без нових акторів. Найліпшим придбанням серіалу став лауреат пальмової гілки Джонатан Прайс, який може бути відомий вам за ролями у фільмах «Бразилія», «Завтра не помре ніколи» та недавній блокбастерській дилогії «Кидок кобри». Будучи чи не самим зірковим актором з часів Шона Біна та Чарльза Денса, він чудово втілив на екрані лідера релігійних фанатиків. Найбільшим же розчаруванням стали піщані змійки. Якщо в книгах це яскраві ефектні персонажі, то тут вони виглядають як абсолютно схожі дурепи, які вирізняються лише й зброєю, як черепашки ніндзя, хоча й ті, напевно, мають більше індивідуальної харизми. Серіал значно додав масштабності та видовищності. Під час перегляду сцен коридору ганьби Серсеї, битви в Колізеї, а особливо сутички в суворому домі, здавалося, що ти дивишся не серіал, а справжній голівудський блокбастер. Порадували також і флешбеки. Їх планували ввести ще в першому сезоні, однак сподобались вести лише зараз. Творці серіалу пообіцяли, що вони будуть і в наступному сезоні. Однак все інше не так райдужно. Сценарій рясніє величезною кількістю ляпів, невмотивованих вчинків, сюжетних дір та роялів в кущах, особливо в фіналі сезону. І ще, сам сезон став лідером за кількістю вбитих персонажів, які ще живі в книгах. Багато хто знайшов цьому пояснення, мовляв, сценаристи від самого письменника знають, який буде кінець саги, тож вирішили опустити воду і пришвидшити розвиток подій. Однак сам автор на фестивалі Бубонікон заявив, що деякі вбиті в серіалі персонажі доживуть до кінця саги, а сам серіал не всеціло його радує. Також ще раніше він порадив не турбувати його розпитуваннями про відмінності в серіалі і книгах, а насолоджуватись не однією, а цілими двома історіями. Загалом серіал нагадує картину художника, яку домалював значно менш талановитий напарник. Там, де історія слідує літературному першоджерелу, все файно. Там, де починають креативити творці, хочеться вхопитися за голову. Звісно, серіал лишається одним з найоригінальніших та дорогих серіалів на телебаченні. Однак приємно розуміти, що йому на хвіст наступають інші цікаві проекти, про які ми і поговоримо в наступних випусках. Ставте лайки, підписуйтесь і розповідайте про нас друзям.